Ну що, готові побачити літаки, квитки на які коштують від одного до п'ятисот тисяч доларів. Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звуку куточку». Ну що, ми продовжуємо перекладати та озвучувати відео містера Біста. Сьогодні в нас саме відео про літаки та їх вартість, а саме перебування на них. Давайте подивимося, що нам сьогодні покаже містер Біст. Поїхали. Переклали та озвучили звук у куточку. На нас чекає літак, політ на якому коштує півмільйона доларів. Приватний літак вартістю двадцять п'ять тисяч доларів, місце в першому класі за десять тисяч доларів, дирижабль і ще багато всього іншого. Але перш ніж я покажу вам політ на найрозкішнішому борту на землі, ми побачимо найдешевший літак у світі.
Дуже кволий.
Тримайте долар, жахливо нервую.
Для цього немає причин. Я літав на ньому купу разів.
І там на ньому шість разів? Звук схожий на мотор газонокосарки. Це найдешевший квиток на літак у всьому світі. О боже! Так швидко!
Це небезпечно.
Оу, мало не врізалися в камеру!
Звучить.
Ненадійно!
Не вздумай розстебнути ремінь.
Ні, постарайся мене не угробити!
Я намагаюсь.
Ну ось він у повітрі.
Е, це плюс для каналу.
Добре, добре, можете приземлитися де завгодно.
Ха-ха-ха-ха! Ні.
О, будь ласка, будь ласка!
Він мені зарплату платить!
Бережи його! Думаєте, це божевілля? Попереду вас чекає політ на найдорожчому літаку у світі!
Слухай, ти мене ображаєш.
Боже, вони сідають.
Готовий до посадки?
Майже!
Так!
Так, ми на землі! Ми вижили!
Так!
Квиток на наступний літак у першому класі коштує тисячу доларів. Але тут є нюанс. Хлопці, я викупив усі місця в першому класі. Сідайте куди хочете.
Хочеш лосьйон чарівний серпанок?
Навіщо?
Ми в першому класі, все за вищим розрядом.
У кожного своє місце і телевізор. У вартість входить пристойний обід, дорожній набір і піжама. Ми можемо все це забрати з собою. Під час далеких рейсів відкидаємося і виходить ліжко. Так неймовірно. Здається, що я в труні. Мені подобається. І найкраще.
Найкраще у квитку за тисячу баксів я не зобов'язаний говорити з Ноланом. Мені не подобається ця загородка, я немов у загоні.
Саме тому воно мені і подобається. Єдиний недолік – усамітнитися дуже складно. Напружено знімати відео, коли повз ходять натовпи. Подивимося, як це літати на літаку, квиток на який у десять разів дорожчий. А тепер політ за десять тисяч доларів. О боже, як чудово! Є де витягнути ноги. Подивимося, що в нас є. Планшет, величезний телевізор із сенсорним екраном, індивідуальний вбудований бар із напоями, шоколад Feastables. Поверніть мені гроші. До речі, про Feastables. Якщо хочете спробувати Feastables, переходьте до нашого телеграм-каналу за посиланням в описі або закріпленому в коментарі. Там ми розігруємо шоколадки Feastables та комікси. Нехай щастить.
Підключаємося до Wi-Fi. Хоч ми відвалили десять штук за квиток, за інтернет доведеться доплатити двадцять баксів.
Він не безкоштовний?
Ми злітаємо. Це неймовірно. Я буквально бачу процес на своєму телевізорі. Рейс триває шістнадцять годин. Оцініть ці зручності. Тут є раковина, туалет, душ. Неймовірно, зацініть. Ми на висоті дев'ять тисяч метрів, і я можу прийняти душ. На завершення всього можна замовити стільки делікатесів, скільки влізе. І це ще не все. Зараз буде вишенька. Привіт, як життя? У хвості літака розташована лаунж-зона.
Чуєш, Джиммі?
Так. Ау!
Це не сон.
Це був квиток за десять тисяч доларів. Кивни камерою. Квиток на цей літак коштує двадцять п'ять тисяч доларів. Нам вгору по сходах. Тут декілька поверхів.
Очманіти. Жесть! Ми будемо сидіти над іншими пасажирами.
Боже мій!
Це ваша кімната.
За ці гроші ви отримуєте дві великі кімнати. У, неймовірно. У житті такого не бачив. На цьому літаку у нас у чотири рази більше місця, ніж на минулому. Це перший літак, де я спокійно можу пригати. Гляньте. Два крісла та безліч телевізорів.
Тут більше телевізорів, ніж на всіх літаках, де ми бували.
Їжу приносить особиста стюардеса. Чому при певному ціннику завжди подають ікру? І ванна.
Ця ванна – суцільне розчарування. Ні душу, ні підлоги з підігрівом, наполовину менше. Думаю, за десять тисяч доларів умови були кращими.
Ви б віддали стільки грошей за один політ? Я не рекомендую. Машина краще.
Купіть собі машину.
А тепер вішенка на торті. Двоспальне ліжко. У-у-у. Чому кожне крісло не ліжко? Ха, замість трьох крісел у ряд поставте триярусне ліжко. Доброго ранку. Я чудово виспався.
Карл, прокидайся, ми сідаємо.
Я спав як убитий. Це був найдорожчий комерційний рейс у світі. Переходимо до приватних літаків. Це літак за сто тисяч доларів. Він величезний! За такі гроші весь літак у нашому розпорядженні.
Приватний!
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 Воу, схоже на яхту.
Це неймовірно.
Але це ще не все. Таких кімнат тут чотири.
Він ще більший, я думав, це все.
Хлопці, йдіть сюди.
Очманіти.
Це ще одна лаунж-зона. Тут є закуски і величезний телевізор. А якщо ви втомилися, у вашому розпорядженні ціла спальня.
Чувак, що?
Прямо як у готелі.
І остання кімната – ванна. Замовкни на секунду. Помовчи. О, неймовірно! У ванні крісло. Це круто! Ви хоч раз у житті бачили літак хоч половину, як цей?
Чесно.
Про що поговоримо на борту приватного літака?
Ніколи.
Слухайте, минулого року я продав аккаунт. О, ні, почекай.
Я сиджу спиною до напрямку взльоту.
Ха, я не знав, що ми злітаємо.
О боже.
Ого!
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 Ой-ой-ой! ГоПро!
Тільки не камера, стійте!
Йоу! Ха-ха!
Це неймовірно!
Ха-ха-ха!
Ха-ха-хо-хо!
О-хо-хо, турбулентність!
Ні.
Я покотився. <laughs> Гаразд, мабуть, я сяду.
На даний момент це найкраща ванна. Це туалет. У процесі можна дивитися телевізор. Гей, Нолан, сподіваюся, тобі зручно у ванні. Що відбувається, я не розумію. Ні, ні. <laughs> Я можу вибратися. Що? Воу!
Стейк, картопляне пюре та овочі. А ще спеціально для вас я принесла піцу.
Є! Для мене це найкращий літак. Тут є YouTube, але ми не вийшли в первих рядках. Я передумав.
Відразу видно, що для багатіїв. Тут подушок штук п'ятсот. Цю приберу і цю теж.
Я пішов по керму.
Що крутого у частних літаків, це те, що ти можеш робити, що хочеш і де хочеш. Карл керує літаком, Чендлер їсть піцу, Кріс вирішив подрімати. І я без поняття, де подівся Нолан. Тут немає ніяких стикувань рейсів, жодних оглядів, економиться купа часу. Саме тому у всіх багатіїв є свій літак.
Гей, хлопці, скоро посадка.
Карл, випусти мене! Скоро посадка, випусти мене, бро! О, о, боже мій! Зовсім не м'яка посадка.
<laughs> Зачекай, Нолан усе ще в сортирі? <laughs> Ха-ха, Карле, випусти його.
О, о! Як пройшов політ? Краще, ніж у літаку за тисячу баксів. <laughs>
А тепер дирижабль за триста тисяч доларів. Картинка поки що розмита. Спробуйте вгадати, що написано на дирижаблі.
Номер телефону Нолана?
Написав його Нолан?
<laughs> Було б прикольно.
Наступного разу.
Знімайте пов'язки і дивіться.
Я люблю маму Карла?
Чому? Він серйозно любить мою маму.
Ні, Карл, це просто сердечко.
Ні, я її люблю.
Можна його штовхнути?
Воу, він рухається!
Цей величезний літальний апарат можна просто тягнути за мотузку. Подивимося, чи зупиниться він, коли я залізу.
Він просів, чувак!
Виходить, я товстий?
Виходить, багато тренуєшся.
Або товстий. Якщо дирижабль розіб'ється, я загину.
Ага.
Ч-ч, тихіш. Гаразд, погнали. Бувай, Чендлере.
Прощавай!
Не подобається мені ця розмова.
Назавжди!
Я боюся. Ця штука набирає швидкість.
Ну, побачимось на перегонах.
О, я забув сказати. Дирижабль пролетить над сто п'ятдесят тисячою глядачів, присутніх на найбільших у світі автоперегонах. А Карл про це не знає. Ми пролітаємо на Дайтона п'ятсот, однією з найбільших гонок.
Ти не міг написати нічого кращого?
Ні, це ідеально.
Це неправильно. <laughs>
Вони нас бачать?
Он вони!
Карл, підтверджую, тут всі люблять твою маму.
Ми любимо!
Всі кричать, ми любимо маму Карла.
Ми любимо маму Карла!
Я люблю маму Карла!
Якщо ви нас дивитеся, ви прекрасна леді. Ми любимо маму Карла!
Ти псих.
Все через твою маму. А тепер найдорожчий приватний літак на землі.
А, ласкаво просимо. Зніміть, будь ласка, взуття. Цей килим коштує два мільйони доларів.
Ця пропозиція більше схожа на наказ. По площі він більший за наші будинки. Майже неможливо уявити, наскільки величезний цей літак. Тут спальня, ще одна спальня і ще спальня.
Це моя.
Продовжуємо. Службове приміщення, ще одна спальня. Що там? Спальні в цьому літаку набагато екстравагантніші. Позолочені раковини, кілька душових кабін.
Зачекай, що це?
Це туалет, тут є кінотеатр, лаунж-зона на дванадцять осіб, а це вітальня.
Тут наче диван більше, ніж у мене вдома.
І це ви оглянули лише третину літака.
Є ще?
Що? Оу, класний набір!
Можна викликати стюардесу в спальню.
Якби так було завжди, я би жив у повітрі. Воу, воу, що це?
Сорян, зачепив вимикач.
Як я не помітив цю кімнату? Ми ж обійшли весь літак. І все одно це ще не все. Тут ще й роблять масаж. Як воно, Карле?
Приголомшливо.
Не варто цього робити. Джентльмени, як ми змогли оплатити цей рейс? Я вважаю, завдяки фанатам. Тому ми запросили кілька випадкових підписників на рейс вартістю в півмільйона доларів.
Ось носочки.
Ви вже літали на приватному літаку?
Ні, для мене це вперше.
І це найдорожчий літак у світі.
У житті такого в літаку не бачив. Просто неймовірно.
Мем, а що це таке?
Це шоколадки для гостей.
Можете їх викинути. Не думав, що ви правда викинете. Відтепер подавайте тільки ось цей шоколад.
Добре.
Це Feastables, найкращий шоколад на планеті. Так, так, Feastables, нагадую, в нашому Telegram-каналі Звуку куточку.
А що в цій кімнаті?
Напевно, секретна кімната. Тут екіпаж. На нас косо подивилися. Увага, ми злітаємо. Пристебніться, не хуліганьте. Дякую. <laughs> Хто зазвичай літає на таких літаках?
Бізнесмени.
Мої дурні друзі зовсім інші, так?
Я б сказав, вони дуже дурні.
За таку ціну тут подають відмінну їжу в будь-який момент і в будь-якому місці, навіть у хозяйській спальні.
Хочеш?
Ви хоч знаєте, куди ми летимо? Ми летимо в Disney World. У вас буде два дні на оплачені поїздки куди захочете. Якщо хочете політати на найдорожчому літаку і провести два повністю оплачених дні у Disney World, підписуйтесь. Ну що, друзі, вам сподобалось? Пишіть в коментарях, який літак вам сподобався найбільше. Обов'язково пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь і обов'язково ставте лайк. Це нам дуже допомагає розвиватись. А я кажу вам до зустрічі!